Вітаю всіх! Хочете заробляти криптовалюту без вкладень, просто використовуючи свій комп'ютер? Тоді слухайте уважно. Сьогодні розповідаю про новий проект Hednet Protocol. Це найновіший DePIN-сервіс, де ви можете монетизувати свої невикористані ресурси – інтернет, процесор і навіть відеокарту. Ваш комп'ютер допомагатиме навчати штучний інтелект, а ви отримуватимете за це винагороду. Зараз доступ до платформи відкритий для всіх охочих, особливо для ранніх учасників. Саме ті, хто приєднається першими, зможуть розраховувати на максимальні бонуси та винагороди. Не пропустіть шанс стати одним із піонерів. Як це працює? Є два варіанти підключення. Перший – браузерне розширення для Chrome. Встановлюється за пару кліків, ідеально підходить для тих, хто хоче ділитися лише інтернет-каналом. Другий – повноцінний клієнт на ПК. Його варто обрати, якщо ви готові здати в оренду обчислювальну потужність свого процесора і відеокарти та отримувати максимальний дохід. Особисто я зараз використовую лише розширення, мої ресурси вже зайняті іншими проектами. Але підключення справді просте. Обираєте свою ОС, завантажуєте розширення або клієнт, проходите авторизацію через Google аккаунт і позначаєте, чим готові ділитися. Одразу після входу ви потрапляєте в зручний дашборд. Тут усе стандартно для DePIN проєктів. Але найцікавіша частина – вкладка Honey Jar. Там відображається ваш баланс у балах, які в майбутньому можна буде обміняти на токени, а також окремий баланс у USDT. Поки що Honey Jar працює як внутрішня система мотивації. Досягнувши певного рівня активності, ви отримуєте випадковий приз у USDT, який, за обіцянками розробників, можна буде вивести. Hednet Protocol тільки-но стартував, і зараз найвигідніший момент для ранніх користувачів. Це найкраща можливість отримати бонуси за активність ще до масового притоку нових учасників. Посилання на розширення і клієнт шукайте в описі під роликом. Якщо відео було корисним, підтримайте лайком і підпискою, щоб не пропустити нові можливості заробітку. Усім бажаю удачі та максимальних бонусів. Зустрінемось у наступних випусках.